Здоров, а чи знав ти, що бджоли вміють рахувати? Саме так, вчені провели експерименти, в ході яких вони давали завдання бджолам, наприклад, полетіти в те місто, де розташовано три кружки, а не дві, і за правильно виконане завдання бджоли отримували солодку нагороду. Нібито в природі бджоли використовують цей скіл для того, щоб, наприклад, обирати більшу кількість квіток для збору нектару. Мені одному здається, що інколи вченим просто немає що робити, але нехай продовжують, а то в мене не залишиться контенту. Вони виявили, що бджоли ідеально рахують до 4, далі вже починають плутатись. А ще вони чітко розрізняють нуль. Вони розуміють, що нічого – це менше, ніж один. Це складне поняття, яке досяжне далеко не всім тваринам. З одного боку, може здаватись, що тут нема нічого особливого, але всі ці процеси обчислюються у мозку, який менше за крупинку рису. Але давайте на чистоту. Всі ми знаємо, що бджоли навчились рахувати, щоб бджоломатка могла рахувати до 3, коли бджоли її не слухаються. Постав лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.